Запорізький «Мотор» із літа тренує відомий в Україні фахівець Анатолій Чанцев. Із командою виступає в обласних та міських турнірах.
Ко мне обратились, попросили, я как раз после Карпат приехал, мне ничего не хотелось. Ну, как-то так люди, такие люди здесь, э, которые любят футбол, попросили. Я вот м, не жалею, что я сейчас с ними работаю. Команда дружная, ребята хотят чего-то, каких-то результатов добиваться.
Головний конкурент «Мотора» у зимовому чемпіонаті міста – Таврія Скіф. У складі роздольців виступають футболісти, з якими Анатолій Чанцев раніше працював у запорізькому «Металурзі».
В этой команде собраны лучшие игроки, я считаю, э, которые сейчас есть в Запорожье. Лучшие по своему уровню, по своему мастерству. М, Сильная, хорошая такая сыгранная команда. Ну, Селюк, Скороходов, э, м, э, Брыль. Э, Ну, вс- ну, все, кого, куда ни ткни пальцем, все игроки, которые прошли школу «Металлурга», играли и в премьер-лиге, и в первой лиге.
«Мотор» і Таврія Скіф мали однакову кількість очок, але в разі нічиєї, завдяки кращій різниці забитих та пропущених м'ячів, перше місце зберігали за собою футболісти з Роздолу. Усе найцікавіше для глядачів відбулося в першому таймі. «Мотор» відкрив рахунок, Таврія Скіф зрівняла.
Было преимущество у нас. Мы очень активно начали, мы забили гол хорошо после стандарта. У нас было, м, наверное, угловых двенадцать, а то пятнадцать в первом тайме. И то есть преимущество такое территориальное, и ребята как бы играли неплохо. Но к концу первого тайма, где-то даже к середине, мы пропустили ответный гол после стандарта опять же.
У другій половині «Мотор» прагнув вирвати перемогу. Анатолій Чанцев кинув у бій чотирьох форвардів, але результату це не принесло. На останній хвилині Таврія Скіф могла забити переможний м'яч після контратаки, однак надійно зіграв голкіпер «Мотора». Зрештою, підсумкова нічия один один на користь команди з Роздолу.
Видите, мы уже рисковали, мы выпускали, мы перешли на игру три защитника и выпустили на поле, у нас было аж четыре нападающих. То есть мы на что-то еще надеялись. Ну, видите как, один один тоже положительный результат, но не для нас, мы уже хотим выигрывать.
Таврія Скіф утримала потрібну нічию і стала переможцем зимового чемпіонату Запоріжжя. Футболісти «Мотора» виграли срібні медалі. Дублери Таврії Скіф завершили турнір на третьому місці. Руслан Левицький, Андрій Снісаренко, Т В п'ять.